Не тільки медична, але й психологічна допомога часто рятує життя бійця на фронті. В Одесі за підтримки громадської організації «Ліга офіцерів» психологи провели тренінг. Методики першої психологічної допомоги опанували усі військовослужбовці – від командирів до простих солдатів.
Головна мета цих тренінгів – це апробувати систему е, навчання командирів, навчання посадових осіб, безпосередньо роботи з підлеглими шляхом е, їх включення в, у якості обучаємих у групи, е, де активними способами можна на, за, за короткий термін е, дати їм необхідні знання, вміння, вміння і навички для того, щоб цю роботу організовувати вже у себе в частинах.
Нині у Збройних силах значну увагу приділяють саме практиці. Психологи, за плечима яких досвід АТО, показали офіцерам, як надавати психологічну допомогу в різних умовах та ситуаціях. Вояки теж поділилися методами, які допомагають їм на передовій.
На протяжении э, этих дней м, мы убедились, что действительно э, психологическая работа в нашей армии начинает приобретать очень серьезную роль. Психологи и заместители командиров по воспитательной работе э, делились друг другом э, различными методами, способами помощи э, своим подчиненным, своим военнослужащим. Они делились способами поднятия боевого духа.
Під час тренінгу розглянули, як проводити психологічну реабілітацію. Військові, які пройшли АТО, звикли засинати під артилерійські канонади, тож їм важко звикнути до родинного затишку.
Тренинг, блин, он мне нужен, потому что я был в отпуске дома, мне все не нравится, мне все как-то раздражает. Я озирался на эту зеленку постоянно. И сейчас мне вот как-то вот сейчас вот, может, оно мне поможет, я и уверен, что оно мне все-таки поможет с этим справиться.
Здобуті під час тренінгу навички допоможуть військовим, які пройшли війну, швидше адаптуватися до звичного життя. Аліна Голубенко, Олена Солонина, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.